<laughs> Це хороше запитання. Я не вірю в Бога. І що? <laughs> І нічого. І нічого. Я думаю, що якщо ви не вірите в Бога, то я думаю, що в Дарвіна ви теж не вірите. Ви в ніщо не вірите. Людина, яка не вірить у Бога, і на каналі <laughs> або під моїми проповідями пише такий коментар, хотілося б запитати, для чого? Болить тебе всередині, та? Що ти в свій час не навчився, не прийняв, не зрозумів поняття віри, а тепер оправдуєш свою атеїстичність. І особливо ця фраза «ну і що?». Знаєте, як то кажуть, от дитині там чи кому там, ну ти ж був нечемний, подивися, що ти там наробив. І дитина каже, ну і що? Коли так людина каже? Коли так дитина каже? Коли ми так кажемо, ну і що? Тоді, коли вона відчуває безнаказаність. Але знаєте, чи віриш ти в Божу справедливість чи ні? Чи віриш ти, що тебе Бог накаже чи ні? Від цього твоя кара не змінюється. Не збільшується і не зменшується. Бо Бог є справедливий. За добро нагороджує, за зло карає. Якщо людина не вірить у Бога і ціле життя прожила не вірячи в Бога, що би вона не робила, після смерти вона буде в пеклі, там, де Бога нема. Вона хотіла без Бога, без Бога і буде. Без Бога – це самотність. Бог перебуває в Пресвятій Троїці, триєдиний Бог, іменно через те, що показує, що ми покликані до спільноти. Бог нас створив, щоб не бути самому. Бог нас створив багатьма, щоб нас було багато, щоб ми творили Божу спільноту. Церква – це є спільнота вірних людей. Спільнота. І ми вчимося в ній жити в спільноті. І хто є навчений жити в суспільстві нормальним, то він буде і до Царства Божого. А ті, яких від суспільства ізолюють, всяких там злочинців, та, яких кидають до, до тюрми, куди кидають най, найскладніше? В камеру для одиноких. Одиночка, вона є Найстрашніше покарання, бо людині найважче боротися із самотністю, з відчуттям, що ти нікому не потрібний. І вже попавши в тюрму, люди шукають все одно якоїсь спільноти. Вони створюють там групи, однодумців, ієрархія відповідна. Людина хоче бути в спільноті, навіть негативній. І тому казати, я не вірю в Бога, та й що? Якщо ти не боїшся покарання, дуже добре. Я би тобі сказав, що краще би ти боявся навіть не вмирати, а жити. Бо ти марнуєш час, за який міг би пізнати Бога, прийти до Бога і сказати: Боже милостивий, будь до мене грішного, Боже, будь милостивим до мене, бо без числа нарішив я, Господи, прости мені. Так, хлопчику дев'ять років, вже три рази приснився Ісус Христос. О, це я розумію, знав, щось буде з цієї дитини. І буде з нього велика людина, якщо потім в школі трохи не підпортиться. Якщо дитині сниться Христос, значить про Христа говорять, значить ходять до церкви, значить дитина дивиться якісь там мультики про Ісуса Христа, щось таке. Бо якщо би дитина жила в атеїстичній сім'ї, то вряд ли би дитині приснився Ісус Христос. Ви хочете почути, чи це і добре, чи це і зле? Я завжди казав і буду казати, що там, де об'являються Матір Божа, Ісус Христос, де є різні об'явлення, це не на тому місці, де все дуже добре і місце святе. Це місце, де є проблеми. Щоб потім на тому місці стало воно святим. Але Бог об'являється там, де є проблеми. Через цього хлопчика Бог може звертатися до родини, що є якась проблема у них. Хтось знаходиться в стані тяжкого гріха, смертного. Хтось може бути, на, перебуває у габітуальному грісі. Габітуальний гріх – це гріх, який постійно діючий. Коли людина постійно в одному тому самому грісі перебуває, наскільки вже довго, що вже не рахує то гріхом. Габітуальний гріх – це постійно діючий гріх.
Ну, наприклад, має моду проклинати. І куди не йде, все клине. Побачила курку, клине курку, побачила дорогу позамітану, клине, побачила грязно десь, клине. Вздовж дорогу все, і в неї з писка без перестанку випадають тоті бредота прокльонства. Ну, це і називається габітуальний гріх, коли ти постійно в грісі. Це може бути не тільки прокльони, це може бути любе. Алкоголіки, які не можуть справитися із своєю волею. Каже, сила є, воля є, а сили волі нема. Тому це теж вони перебувають в габітуальному гріху. Гріх постійно діючий, дуже складний гріх, людина до нього привикає. Знаєте, так зігнувся тако, походив трохи, а потім вже й вирівнятися не годен. Так само і з тими гріхами постійними. Вони є дуже тяжкі. І тому через цього хлопчика Господь Бог може звертатися до родини. Бо дитина свята, і через ту святу дитину Бог хоче щось вам сказати. Так що це не означає, що о, все файно, дуже добре. Дитина свята, бо йому Бог приснився. Ні, проблема у вас у родині. Так, більше, більше запитань немає. Ті, ті, що є, це особисті. Угу.